Капеланське благословіння на двадцять п'яте жовтня двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Ісус говорить такі слова, що якщо біс вийде з людини, то а, буде блукати де завгодно, і потім повернеться, і що побачить, що а, ця а, как би, душа а, чиста, заметена, прибрана, то піде, позве ще сім зліших за себе бісів, і вони повернуться назад. Там оселяться, і цій людині буде гірше, ніж було спочатку. Знаєте, напевно, тут всі розуміють. Всі розуміють, що наша, да, наша душа, наша душа а, передбачена бути чистою, але не передбачена, щоб вона була пустою. Якщо там дух оселиться, значить там буде жити дух. Господній мається на увазі, чистий, добрий, як і передбачено це, для чого вона і створена. А якщо чистого духа там не буде, то зайде темний дух, біси, і, і вони там будуть правити. І вони будуть тоді робити з цією душою, що захочуть, знущатися з неї. Знаєте, перебуваючи серед воїнів, я іноді слушу, воїни в шутку кажуть, вигани з того біса, або поганяй там бісів з тих людей. І я так, знаєте, іноді теж кажу полушутку, полу, в полу, в половину, або навпаки кажуть, що ви там послужили, а з біса не вигнали. Ну, я їм так кажу теж свою, так, знаєте, жартуючи, але на полу. Кажу, ви думаєте, що коли я прийшов і вигнав біса, що він там сам був? Може, там легіон. Я прийшов, одного вигнав, потім другого, потім третього. Так знаєте, скільки мені, щоб легіон вигнати, треба приходити. А тепер, почитавши знову це Євангелія, я їм теж відповім. Каже, а ви впевнені, що коли я одного виганю, прийду, в нього не вселиться ще сім, бо ця людина, або ну, ця людина нічого не зробить з собою, з собою, щоб там оселився Дух Божий, а буде таким же залишиться пустим, заметеним. І чи, чи ти хочеш, щоб коли я виганю одного біса, в нього зайшли ще сім зліших?
Да, я наступного разу це скажу людям, але це серйозно для кожного з нас. Коли нам погано і хтось нам допомагає, Господь допомагає, через цю людину допомагає, і виходить цей біс, який в нас оселився, то залишається моя праця, щоб ця моя заметена хата, чиста від бісів, пустила себе, запросила себе Духа Святого, який буде там господарем, буде сильним там, силою своєю, що коли той біс повернеться, побачить, що хата, яка чиста, яка заметена, зайнята, зайнята сильнішим за себе, і з криком убіжить звідтіля і ніколи не повернеться. Амінь.